Вітання з рідних Чернівців! Усім привіт! Сьогодні 26 травня 2025 року. І це означає саме головне. Сьогодні наш братній народ, грузини і неймовірна країна Грузія святкує День Незалежності. Для мене Грузія неймовірно відгукується в моєму серці. Звичайно, я дуже багато подорожую світом, багато де буваю, є європейські фаворити. Але от країна, яка настільки ментально мені лягла на душу, це саме Грузія. 2021 рік. 5 разів я була в Грузії. В основному я базувалася в Аджарії, в Батумі, чарівному Батумі, але, звичайно, це були подорожі Кахетією, подорож до Тбілісі і комунікації з близькими людьми. Ви знаєте, тоді якраз був карантин, розквіт карантину. Я не обмежувала себе в знаходженні в Києві, тому що я тоді здебільшого знаходилася в Києві. Ми робили ці тести, як ми їх робили, це вже такое-такое, платили кошти і в літаки, і просто летіли світом, в масках, будь-чому. Грузія мене причарувала просто настільки, що я навіть подумала, що я б навіть там хотіла жити, була така думка, адже Батумі дуже потужно розростався і розростається, але це дуже далеко для того, щоб слідкувати там за нерухомістю і так далі. Але це країна, в яку я хочу повернутися, про яку я думаю постійно. Зараз, на жаль, дуже складні трансфери і дуже довгі, але це можливо, why not, все може бути. І так повертаємося. Саме в цей день, 26 травня в 1918 році, Грузія здобула столь очікувану незалежність від російського ярма, вийшла з складу Російської імперії. На жаль, незалежність проіснувала до 21-го року тільки 3 роки, але потім у квітні 1991 року Грузія здобула незалежність і стала незалежною країною, яка розвивається, проходить свій шлях непростий. Що для мене Грузія? Для мене Грузія – це друзі. Для мене Грузія – це ось от Батумі для мене, от тоді я була в Києві майже весь час, абсолютно інша енергетика, я її відчуваю, дуже її люблю, але це величезне місто. І ось тут Батумі. Ну, абсолютно різна архітектура з Чернівцями, а ось це тепло, ці маленькі вулиці, ну, Паустовські, да, дощі, дощі, як зараз у нас в Чернівцях. Фраза Паустовського: хто був в Батумі і не бачив дощу, він просто не був в Батумі. Анна Ахматова. Ну, про Грузію можна розповідати дуже багато чого. Мої знайомства, мої друзі, яких з'явилася величезна кількість, Лічка, улюблена гід, вона викладач історії в гімназії в Батумі. Ми потоваришувалися з сім'ями, і коли я була на екскурсії і вела репортаж з екскурсії, ми почали розмовляти, і вона дуже харизматична, ми десь одного віку, і щось почали там між собою говорити, а група була такий збірнячок, не тільки Україна, а всі інші гості. І вона щось я там Чернавці роблю репортаж, і вона, що? А в мене мама корінням з Чернівців. В нас просто сльози вибухнули, ми настільки обійнялися, ми товаришували. Я навіть була у них в гостях, мій готель Олд Батумі, в самому центрі, в якому я зазвичай зупинялася, в старому центрі Батумі, Олд Батумі, і Лієчка жила поруч. Як там цікаво, чого вартує цей ботанічний сад, атмосфера. Може, він не такий вилизаний, як європейський, але він настільки душевний. Я ці речі дуже відчуваю. Кожен гід, який вкладався. Для нас виступав, коли, тому що перший раз це був рекламник, виступав ансамбль Сухішвілі, уявляєте? Тобто ми десь там високо в горах, в неймовірному ресторані, після чарівної екскурсії бачили концерт наживо. Але слухайте, там танцюють усі. Я от зараз розповідаю і просто дощему, тому що кожен день я розуміла, що я повернуся. Я розуміла, тому що для мене це був вайб Чернівців, але трошки інакший. Таке все лагідне, миле, в пішій досяжності, змішання культур, толерантність, історія. Ну, це про Грузію це окремий не один репортаж однозначно. До речі, зараз скажу, я вирішила робити цей репортаж біля хінкальні, грузинський ресторан. Бачите, ось такі для вина діжки стилізовані, чудова локація, найкращі зазвичай фотозони. А далі моя улюблена Джорджина, де я святкувала день народження. Якщо буде час по репортажу, ми підемо. І відкрився ще один новий ресторан на розі вулиці Гоголя і Кобилянської. Тобто на Кобилянській у нас аж три грузинські ресторани. Це про щось та й каже. До речі, зараз у Грузії, в Тбілісі, як амбасадор України Чернівців, наша землячка Майя Фесюк. Маєчка, тобі вітання. Я знаю, що Грузія для тебе так само дуже близька країна. І ще в продовження, ви знаєте, я перескокую з теми в тему, але це не означає, що я не пам'ятаю, про що я хочу ще розповісти. Якщо це буде овертаймінг, нехай, Грузія того вартує. Якраз я думаю, що дуже символічно, що цими днями, 29 числа, в театрі буде концерт моєї улюбленої Ніно Катамадзе, яку я просто обожнюю. Ми з нею так само познайомились в 21-му році, особисто в Києві. Був неймовірний концерт на Андріївському узвозі. По-перше, спочатку була зустріч з Жаданом, ми розмовляли, я кажу, слухай, а ти їдеш в Чернівці на Черновіц Меридіан? Каже, ну, звичайно, 21 рік, карантин. А я думаю, а чого це я оце що сиджу в Києві, я теж збираюся і їду. Купила квиток, і це був знову неймовірний цілунок з рідним містом.
А потім саме в цей день, ось там, де Десятинна 13 чи 14, не пам'ятаю, де всі свої, величезна концертна така платформа, і там виступала Ніно Катамадзе. Квитків не було, але мені вдалося туди потрапити, зробити з нею репортаж, наскільки вона щира, наскільки вона відкрита. Ми прокомунікували, ну, познайомились, і от знову я вам розповім картину, це саме про Грузію. Я сиджу у Львові, так само 21 рік, це вже День Незалежності. Це вже День Незалежності, я сиджу на проспекті Свободи після своїх оповідок, шпацерів. Десь ще не було війни, не було комендантського часу, десь о 12 годині ночі, напевно, чи о 23-й. Я сиджу, щось там публікую, дивлюся, розглядаю Львів, спостерігаю, і до мене хтось підходить, а я ж не бачу, і ось так от кладе руку на мою руку. І таке тепло неймовірне, я підіймаю очі, ну тобто воно мене не шарахнуло абсолютно, тому що ну от я ж не бачила, хто це. І я дивлюся, переді мною стоїть Ніно Катамадзе. Поруч з нею львівські друзі, київські імпресаріо, її музиканти, її товариш, який з нею, ну, на протязі усього творчого шляху. І вона каже, я просто дослівно, ми йшли, і я відчула сонечко, я відчула тепло. Боже, мені так стало приємно, ми обійнялися, розгомонілися, і ми пішли у ніч зі Львовом. І до 3-ї, 4-ї години ми гуляли по Львову, розповідали, вона казала, тому що ми знаємо, що у Грузії зараз непрості часи, ми знаємо знову ж таки, що російський вплив, недремлюще око спостерігає за усім, що можна спостерігати, і всовує свої брудні лапіща туди, куди не потрібно. Грузія, на жаль, не стоїть окремо, але ж від того грузинська душа не змінюється. І вона казала тоді мені, що я так люблю Україну, я так і відчуваю, що я хочу приїхати в Київ. Каже, Боже, це було просто неймовірно. Але потім через півроку почалась війна, ми це все знаємо. І Ніно Катамадзе кожного року приїжджає до нас з концертами. Те, що я не поїхала в рекламник зараз, однією з головних причин був саме концерт Ніно Катамадзе, тому що ну не можу і не хочу я пропускати таку подію і ще й в Чернівцях. Тому в театрі 29-го ще є там дещо з квитків. Приходьте, повірте мені, що це буде такий вайб, якого, ну, хто не був на її концертах, не відчуває. На бекстейджі навіть голосніше почали грати грузинські пісні. Я люблю Грузію. В День Незалежності сьогодні по проспекту Шота Руставелі буде військовий парад, буде зазвичай парад квітів, будуть зустрічі і величезний салют. Я згадую Вахтанга Кікабідзе і знову ж таки, як весь проспект Шота Руставелі йшов, коли його проводжали в останню путь. Це мені дуже нагадувало по картинкам Як Львів проводжав Володимира Івасюка. Це люди гордість нації, люди незламні, незмінні, люди з душею. І серед грузинів таких багато. Люба Джорджія, вітання з центру Буковини, з Чернівців, з величезною любов'ю, неймовірному народу Грузії. З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina.
მე აღარ ვიცი სად არის. მე აღარ ვიცი აღარაფერი.